Вітання слухачам подкасту «ПрацяПлюс» спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці.
Ми раді знову бути вам корисними, запропонувавши таку тему дня – газорізальні роботи.
Невід'ємною частиною багатьох галузей промисловості, таких як металургія, будівництво, суднобудування та ремонт машин, є газорізальні роботи. В Україні вони активно застосовуються для обробки металів, демонтажу конструкцій та інших завдань, що потребують високоточної роботи з металевими матеріалами.
Тож сьогодні ми розглянемо основні аспекти газорізальних робіт, їх важливість, методи виконання та вимоги до безпеки.
Почнемо з визначення, що таке газорізальні роботи.
Газорізальні роботи – це процес розділення металевих матеріалів за допомогою спеціальних газових сумішей, що забезпечують високу температуру. Основний принцип полягає в нагріванні металу до температури плавлення або горіння з подальшим видаленням розплавленого матеріалу струменем кисню.
Існує кілька методів газорізальних робіт, кожен з яких має свої особливості та сфери застосування. Давайте їх зазначимо.
Серед основних методів газорізання є наступні. Кисневе різання – це найпоширеніший метод, що використовує кисень як основний газ. Застосовується для різання вуглецевих сталей, чавуну та інших металів, підходить для роботи з товстими металевими пластинами. Другий – газополуменеве різання. Використовується комбінація горючих газів, наприклад, ацетилен, пропан або водень з киснем. Застосовується для тонких металевих листів або конструкцій зі складною геометрією. Наступне – плазмове різання. Застосовується для різання кольорових металів, нержавіючої сталі та інших складних матеріалів. Характеризується високою швидкістю роботи та якістю зрізу. А ще лазерно-газове різання – це інноваційний метод, що комбінує лазерне нагрівання та подачу газу для видалення розплаву. Використовується у високоточних технологіях, таких як виробництво електроніки.
Яке обладнання використовується для газорізальних робіт?
Для виконання газорізальних робіт використовують газові різаки – це ручні та автоматичні моделі для різання металів різної товщини, балони з газом для зберігання кисню, ацетилену, пропану або інших газів, редуктори для регулювання тиску газу під час роботи і шланги – спеціальні гнучкі трубки для транспортування газу від балонів до різака.
Тепер ми підійшли до питання вимоги до безпеки, адже газорізальні роботи вимагають дотримання суворих правил безпеки, оскільки пов'язані з високими температурами, горючими газами та ризиком вибуху.
Отже, основні вимоги. Перше – це правильне зберігання газових балонів. Балони повинні зберігатися у вертикальному положенні та бути захищені від прямих сонячних променів. Заборонено розміщувати балони поблизу джерел тепла. Друге. Захисний одяг та обладнання. Використання зварювальної маски або окулярів для захисту очей, рукавиці, спеціальний костюм та взуття для захисту від іскор і гарячих матеріалів. Третє.
Правильна організація робочого місця. Робоче місце повинно бути обладнане вентиляцією для видалення шкідливих газів. Заборонено проводити газорізальні роботи поблизу легкозаймистих матеріалів. І четверте – навчання персоналу. Працівники повинні пройти спеціальну підготовку та мати сертифікати, що підтверджують їхню кваліфікацію.
До речі, нагадайте, чим регулюється в Україні виконання газорізальних робіт?
Законом України про охорону праці та державними стандартами та нормами, такими як Д С Т У дванадцять один нуль нуль п'ять «Загальні вимоги безпеки до газополуменевих робіт», Д С Т У двадцять чотири п'ятдесят шість дев'яносто чотири «Правила роботи з газовим обладнанням».
Газорізальні роботи залишаються затребуваними у багатьох галузях, проте існують виклики: необхідність модернізації обладнання, забезпечення відповідності міжнародним стандартам безпеки, підготовка кваліфікованих спеціалістів. Перспективи включають розвиток автоматизації процесів, впровадження екологічних технологій та інтеграцію сучасних методів, таких як лазерне різання.
Дозвольте зазначити додаткові аспекти газорізальних робіт. Це екологічний вплив. Газорізальні роботи можуть мати вплив на навколишнє середовище, зокрема через викиди шкідливих газів та утворення відходів. Тому важливо забезпечити використання сучасного обладнання, яке мінімізує цей вплив. Автоматизація процесів. Сучасні автоматизовані системи газорізання дозволяють значно підвищити ефективність робіт, зменшити вплив людського фактора та забезпечити високу точність виконання завдань. Міжнародний досвід. Україна може скористатися досвідом інших країн у впровадженні інноваційних технологій газорізання, таких як використання роботизованих систем або програмованих станків. Економічний аспект. Газорізальні роботи є важливим елементом для економіки країни, оскільки вони сприяють розвитку інфраструктури, будівництва та металургійної промисловості. Навчання нових спеціалістів. Підготовка кадрів є ключовим фактором успіху галузі. Освітні установи мають адаптувати свої програми до сучасних вимог ринку, забезпечуючи випускників актуальними знаннями та навичками. Щодо впровадження новітніх технологій, технологічний прогрес дозволяє значно покращити процес газорізальних робіт, використання систем управління за допомогою штучного інтелекту, інтеграція автоматизованих робочих станцій та розвиток нових методів різання можуть суттєво збільшити продуктивність та безпеку працівників. Кілька слів про колаборацію з міжнародними партнерами. Участь у міжнародних програмах та проєктах дозволяє Україні переймати передовий досвід у галузі газорізальних робіт. Це допомагає інтегрувати сучасні технології та забезпечувати вітчизняні підприємства якісним обладнанням. І наостанок – проведення наукових досліджень.
Розвиток інженерної думки та дослідження у сфері термічної обробки металів сприяють удосконаленню існуючих технологій та розробці нових методів, що підвищують ефективність газорізальних робіт.
Газорізальні роботи в Україні – це важливий напрямок, який забезпечує функціонування багатьох галузей промисловості, дотримання технічних норм та стандартів безпеки, інвестування у сучасне обладнання, підготовка кваліфікованих спеціалістів та інтеграція інноваційних технологій є ключем до ефективного та безпечного виконання цих робіт.
З огляду на економічний потенціал галузі, вона залишається важливим елементом індустріального розвитку країни. Поступова інтеграція інновацій та міжнародного досвіду забезпечить стале зростання та конкурентну спроможність.